Усім привіт! Вже зовсім не хотіла знімати нічого про собак, але ж дивіться, хто в мене ззаду сидить. То Ремі. Так, чого сидить Ремі? Ну, по-перше, завтра приїжджає Наташа, і я його вже сьогодні віддаю. Віддаю Наташиній сестрі Альоні. А вот. А зараз їду до подружки, до Сашки. Ага, забула ще щось. Їду до Сашки. <laughs> Чого їду? Ну, по-перше, мені їй там треба повіддавати щось. Сюрприз. Вона ж дивиться всі мої влоги. І за того ж Ремі. Боже, який же він класний. Ну, як, як, як же ж хочеться його хоч отак потіскати, хоч трошечки. Ну, в общем, кажу, ну як же ти його потіскаєш? Приходь до нас на берег, потіскаєш. Вона, ні, на берег не піду. А потіскать хочу. І оце я перед тим, як віддати його, зараз мені, ну, все одно мені треба до Саші заїхати. Вот, то я заїду до Саші і зроблю їй сюрприз. Нехай потіскає. А ну, дивіться, сидить. Боже, я не знаю, мені вже шкода з ним просто. Ай, прощатись, не прощатися, ні. Ну, чого ж ми будемо прощатися? Ми ж кожного ранку гуляємо. Ну, ми вже до його так звикли. А сьогодні, сьогодні Віка уходить, ну, поснідали там всю, собак покормили, самі поснідали, Віка йде, а він <clears throat> виходить в коридор, так дивиться ж на неї, що вона вже вдягається. А я йому кажу, щас, щас повернемо. Ага, бо тут двіжуха така. Вот. А я кажу йому, ні, Віка йде додому. Ну, будемо йти, ні? Понятно. Кажу, ні, Віка йде додому, а ти йди туди на місце і лягай. Він так подивився уважно, повернувся і пішов. Віка, ні, ну така я корова нужна самому. Каже, боже, от він уже такий класний, він і вихований, і все розуміє. Ні, ну він взагалі класний, він, він все навчається, ну дуже швидко, взагалі немає з ним ніяких проблем. Одна в його проблемочка, але ж це теж вирішується, ну, ну ми не вирішили.
Він не може ходити на поводочку, ну взагалі не може ходити на поводочку. В його з цим дуже велика проблема. Ні, як ми вже йдемо з гульок, як дві години вони там з Кеті бігають, що вже вибігаються так, що в них язики на бік. Потім його можна взяти на поводочок, і він спокійненько, опустивши голову, йде поряд, нічого йому не треба, ну тільки під кожним стовпом попісять, то да. Ну, кобель, ну що ти зробиш? От такі вони кобелі. Ну, треба помітити. От Кеті ні, вона виходить е, зранку, там понюхала, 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 десь сіла, як коровка, попісяла, все, що було. І все. І далі вона там ходить, нюхає, ну там ще, може, раз-два, там десь щось унюхає. Все. А цей же ж, ну, ну, кожний стовпчик, кожний кущик, ну все, що тільки можна, все опісять. Я про тебе розповідаю. Так, у нас якийсь дощик починається, щось у мене вже тут ляпає, цього ще не хватало. Ой, да. Що це за бензовозка попереду мене? В общем, сюрприз для Сашки. Вона не знає, що я, вона знає, що я їду, але не знає, що я їду з Ремі. Побачимо, як вона відреагує. Ну, це під дощ ще попасти не хватало. В общем, ладно, поїхали. Поїхали зі мною, побачимо, яка буде зустріч.
О!
Сама комунікабельна в світі собака.
Ні, все одно він. е,
Іди сюди, я забула, виключи телевізор. Я забула телефон в этом самом машине. Бігала за телефоном.
Ремі, іди сюди.
А Сашку... Іди, де Саша, давай.
Іди до мене.
Давай, давай, давай.
Іди, іди до мене.
Сейчас я зайду. Ну все, я прийшла, все нормально, все як дома. А я вийшла, Саша каже, ні, сів коло дверей і чекає, куди я там ділася, да?
Ні, бо він тебе, е, він же вас знає з Вікою, ви ж гуляєте разом, а мене він не знає.
Ну да, да, да. Ну, все, тепер вже знає, тепер вже можна його обнімати, <laughs> тіскать. <laughs> Да, Ремічка? Ти сама комунікабельна собака, яку я знала. Сама класна. Да, в гостях у Саші.
Цікаво. <laughs>
Ремі кіло чотириста наїв. Да? Наїв кіло чотириста. На холодцях, да, класно.
Іди, іди до мене.
<laughs> До Сашки.
Іди.
І мої, і мої глазки.
Іди обнімать.
Ремічка, подивись на мене.
Да.
Ремі, Ремі.
Да, да, да.
Ні, на мене подивись.
Отак, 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 ось собака.
А ліняє.
Ремі, подивись сюди, да, линяє.
Глазки щось у нього закисли.
Нарешті Сашки принесла все до пилисосу.
Зараз ти мені покажеш, як та колба знімається.
Зарядки. Да, зараз покажу, все покажу. Ремі, давай обслідуй, обслідуй. Що тут у неї обслідувати можна? Що тут у неї цікавого, да? Да, а він до мене, да, моя зайка. Да, я тебе сьогодні віддам.
Ну, бо чужа, чужа людина, чужа хата, звісно, він до тебе.
Да. Кажи, таку морду я, да, і до тебе пішов. Отак от, пішов до тебе. Що там у тебе таке, да?
Да, моя красота, да, красота такая. Ні, це не тобі, це не...
<laughs> Так, Сашка каже, дивись, як хорошо в мене за шторою став.
Да.
О, туди за шторочку і все, не треба ніякого тримача.
І ні, не треба.
Ні, ну тримач там теж можна було, ну це ж треба крутити стінку, нафіга.
Ну, ні, не, не буду я її крутити.
Да. В гостях у Саші. Отак ми себе ведемо в гостях, бачите? Дуже зручно. Дуже зручно. Ремі, це тобі вже на останочок, щоб всі, е, всі прелісті житті.
Да.
<laughs>
Не, ну лапи, конечно, у нього, слухай, це вообще.
А, да? Скажи, красавець. Красавець, да. Ти ще трошечки.
Ремі.
Да? Кажи, отак.
Ремі.
Да.
Ой, золотое такое.
І слюна капає. Да, скажи, такая собака така хороша. Ось так, на ручках зручніше. А то тут в гостях, хто його знає.
Да, на кресле сам не захотів на отдельному.
Да, а на ручках хорошо тут, да.
Да. Ой, еще и зевнул.
Ладно, я вже тебе побалую трошки, вже все, на останочок я його зараз віддам. <laughs> Да, все. Ремі, все, погостювали, водички набрали. Да, і їдемо, да, їдемо додому. <laughs> Поїхали. І я поміняла собаку, і ми знову в гості. Знову в гості, да? Тільки одинадцятий поверх. А ми сьогодні путешественниці. А ми сьогодні путешественниці.
Спокойно.
Так, ну чого ми отут до Віки прийшли? Тому що Ірочка в нас в гостях, а ми з Катюнею прийшли, бо Ремі ми вже віддали. Да, і тепер ми... Ремі, Наташа завтра приїжджає, але він сьогодні ж у сестри ночує у її. Ну і, в общем, ми тут збираємося ляси поточити з приводу відпустки. Так, ну і що, дивіться, дивіться, що тут робиться. Іра принесла пиво. Дивіться, яке пиво, темне пиво. Боже, я пиво останній раз в Єгипті пила.
Да, да, непогано пиво.
Чіпсики в нас отак от. А то авока...
Гуакамоле.
авокадо, ото з чіпсиками. Ой, вообще, ахрін.
М.
Дуже смачно. Дівочки, смачного.
Зараз.
А, Ке... а Кеті в вікно. Да, тут високо. Кеті, Кеті дивно, що високо вона дивиться.
Да, класно.
А Ремі це можна упісятися, він же ж постійно гавкав у вікно.
Я, я теж дивилася, що ти робиш. Це хочу теж зробити.
Так, все, треба відпустити ситуацію з Ремі. Все, Ремі додому пішов. Все.
Да.
Ну, що я вам хочу сказати? Ось. Ремі нас привчив снідати, вечеряти разом. Тому Ірочку ми провели додому. За нею Андрюшечка приїхав. Вот, а Віка в мене на вечері. Тому що в нас жульєнчик отакий смачнющий. Ось. І отакий смачнющий салатик. І оця зірочка просто ходить і тулиться, і все. І що ти не шукаєш отого? Вона, вона сьогодні, як побачила, що я повезла його на машині, в неї тут просто шок був. Прийшлось потім її катати. <laughs> Бо як це так? Ребі поїхав на машині, а вона ні. Да, то ми теж їздили на машині. Ми молодці. Так, смачного. От я прийшла лягати спати, дивлюся на Катюню і думаю, Ремі забрали, Віка пішла, я там займаюсь якимись своїми справами. Вона пішла до себе і думає, що вона собі думає? Нарешті ви всі розійшлися, і я можу спокійно вже спати. Добраніч. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.